Пенальті. У своєму амплуа фанати ужгородські. М'яч влучив у руку Єлісєєва. Напевно, якби там не було руки, то передача не була точною. Але Джаба Ліпартія виконуватиме пенальті. 84-та хвилина завершується. Ліпартія переграє Надії, робить рахунок 1-0 у цьому матчі. Джаба Ліпартія вийшов на заміну і забив. Талісмани та оберіги є, напевно, у кожного тренера. Це щирі емоції Юрія Вернидуба. 1-0 рахунок. Джаба Ліпартія реалізував пенальті за гру рукою Євгена Єлісєєва у власному штрафному майданчику. І гра рукою там була насправді.